Е, Так, друзі, ну от знаєте, ми граємо у футзал заради наших вболівальників, щоб
А зараз погляну, там щось Ево Юніон пишуть, що один один стоїть. А, дійсно один один, а чому? А. Тимур Шмуратов. Леонід Дмитрук, а спину розвертається, Дмитрук пробиває поворот. Яралдіньо, Герасимчук, але все-таки не в опіра, що Дрючків проходить свого суперника, далі праворуч на Кривенка, Кривенко знаходить Яралдіньо, той в дотик пробиває поворот. Аналогічно можемо сказати і про Builders Football Team. В Нагриба... Владислава Нагрибацького не так вже багато роботи. От зараз момент такий ровний. Ровний, зміщення в центр, ровний на ударній позиції, ровний є, пробиває по воротах, замість Герасимчук. Проходить, яка передача від Ігоря Жилая, удар по воротах до Грибацька. А тепер до... Так, друзі, за бокову лінію зараз буде розігрувати Антип. Завантаження вперед, Дудка пробиває. О, потрібно завершити атаку з ударом по воротах, а заключні п'ять секунд. До удару справа не доходить. Волонтер п'ятою! А як допитно зіграв волонтер, але... Шурик Нерсисян, хороший який момент. А, на Максима Дрючків, то інші то і стійки. Примушко, Карін. Підкат на Каріна, Примушко пробиває так з кута. Шурик Нерсисян, Примушка, Кривенко не влучає. Зараз по м'ячу як слід. Кривенко, скидка на Олексія Герасимчука, удар по воротах і дещо курйозний гол залітає сітку воріт. Дрючків. Віддає на правий фланг, перепрошую, Максим Дрючків. Ну а тут о, боротьбу, далі контрує у нас Бендюженко, да-да-да, беріть. Удар по воротах від Жилая, сейв. Філюк в розріз, Бендюженко перший до м'яча опиняється. От зараз може бути перспективна контратака з боку Builders Football Team. Дрючків, Дрючків пробиває. Мельничук сейв. Там можна було віддавати на Ярал. Примушко. Примушко. Так проривається вперед. Вибиває м'яч з-під ніг у нас Свінціцький, а тим часом не подвоє.
Так, що зараз.
Передачу Олега Кривенка забитим м'ячем відзначився дев'ятий номер команди Builders Football Team Роман Ка.
Свінцицький, далі на Гайденка. Переведення і хороший який удар по воротах, ну, за лінії. За... Примушко, порожні ворота, забити потрібно. Примушко хитнув ще й Філюка. три два, три один стає рахунок, перепрошую, друзі. Точний пас від другого номера. п'ять секунд, друзі. Ну зараз заключна атака. Чи вдасться забити? Нарсісян ні, не забиває.